Ну, взагалі, звістка про початок цих переговорів, склад їх учасників викликає такий когнітивний дисонанс. Тобто, з одного, до речі, ну, до Кучми в мене претензій найменше.
Ну так в мене теж.
Тому що, тому що це, ну, так би мовити, практика достатньо відома свого часу, там і Картер їздив на різноманітні переговори, тобто і Ніксон, тобто це нормально, нічого, той, той самий Клінтон був в якості представника діючого президента.
Ну, ми бачили Кваснєвського багато років на території України.
То, так, і Кваснєвський тут постійно перебував, тобто нічого в цьому дивного нема. У Кучми, знаєте, <laughs> так би мовити, державного і державницького досвіду, мені здається, вдосталь. Але е, мені, наприклад, не зрозуміло, е, як там з'явився Віктор Медведчук. Тобто, і те, що прес-служба Кремля там передає слова Путіна про те, що він це вітає, ні, ну, звичайно, вітає, тому що Медведчук тягнув російську лінію тут.
Да, насправді.
Тобто, ну, в цьому давайте спробуємо знайти першу перевагу, що поява Медведчука на цих переговорах з боку невизнаних Д Н Р і Л Н Р свідчить про те, що рука Москви набула конкретних обрисів, конкретної теми. Тепер е, виникає питання, ну, тобто, якщо е, Віктор Медведчук так себе вільно почуває і в Донецьку, і в Києві, то щось в цьому,
Він зустрічався з Ахметовим на минулому тижні, нагадаю глядачам, да.
так, щось, щось в цьому не зовсім так. Е, зрозуміло, що переговори, вони, е, знаєте, з одного боку не можна сідати за стіл переговорів з терористами, з іншого боку, е, коли йдуть переговори, не ллється кров українських громадян, будь-яких, незалежно від того, по який бік протистояння вони там. На сьогоднішній момент там переважна більшість людей, все-таки російсь... українські громадяни є і російські, ну, не гинуть люди. В цьому плюс. Очікувати, що до двадцять сьомого червня збережеться хитка рівновага, не вірю. Не вірю з однієї простої причини. Ніхто там не контролює повністю. Росія туди закинула таку кількість зброї, і просто яку роздавали на вулицях, що говорити, що там Бородай чи керівник Болотов, керівник Луганської цієї Народної Республіки, вони контролюють свої так звані армії, ну це, м'яко кажучи, перебільшення.
Пушилін чи, ну, да.
Тому ми, знаєте, спостерігаємо таку сомалізацію між териконами, і це не, не, не дуже добре, тобто все, що відбувається, але тут треба визнавати, що ми до цього виявились не готові, а Росія до цієї дестабілізації, вона виявилась не просто готовою, вона її інспірувала і вона буде далі продовжувати розхитувати ситуацію.